А, вечірній кльов. Надо вийти пораньше, щоб место занять. Бім. Линь, карась, творог. Бом, карась, ванільний мед. Заїжджав, до речі, в Миколаїв, як їхав з В Л К. Скажіть, та я скажу. У флагман заскакував, купив іще тройничків для блешеньок. Половимо, хотів сказати, головля. <laughs> Тут не головля, жерех, йоханий бабай. В Херсоні стільки жереха, як ніколи не було. Його ніколи й не було. Якщо він спустився з Каховки, це круто. І, оказується, в Каховському водосховищі він був і через шлюзи, через все не проникав ні разу до нас. Хоча, казали, років тридцять назад ловився. І ловився досить непогано. В Херсоні вимер, а зараз воскрес. Тому оунеровських тройничків у флагмані я ще пачечку взяв. Одна пачка тройників <laughs> стоїть як десять блешень. Але то зовсім друге. Тройники якісні, щуку не зливають. І як я вас учив, злита щука, считайте, ото ви зекономили на гачку. Тут на гострих сходи, а що вже казати на тупих і дешевих, де жало загинається, розгинається, ламається і так далі. Тому не економлю. Може, стане хмарно, але це не точно. Все одно піду візьму окуляри. Добренько, погнали на водойму.
Оп. Зачепився этим самим. Оп. Скажіть, та я скажу. За сусідню вудку підтягнув поплавок під цей берег. Поки відчіпляв, дивлюсь прямо з-під цього берега. Ще й за глаз. Та йо-майо. Глазик. Офтальмо, капітан офтальмолог. А я її на середині й під тим берегом шукаю, а тут прямо під цим берегом, в упор під ногами. Тільки раз і поплавочок нирнув. Думаю, обана. Зашибись. Вот это шара. Попробуємо ще. Отут недалечко почнемо. Хоча я підтягнув набагато ближче. А це, до речі, ідея. Отут і, і закормимо. Чернуха вона всеядна. Ну, порой таке <laughs> впечатлення, що вона нічого кроме гамули не їсть. Бо кормиш, кормиш і як впусту. В холосту нічого не бере. Дуже дивно.
Чекаємо. Оп. Точно клює. А вона підсікай. Запіздав. Ибо нефиг гуляться з камерою, коли в тебе риба сидить. Оп. Стояло піддьоргнуть. І щось окучує його, окучує, в кого рука задьоргалась. Оп, у мене єсть. Опять же не крупняк, но вполне в нашем духе достойний кошачий рибчанський. Жируємо. Оп. Як поперло то, йомаю. Не вспів даже зум навести. Оце воно. Ти ба сьогодні з підрязки хапають. Брудні щучки не будуть покарані, тому що каратель у мене тепер в сапеті. Живем. Оп. Виложилось на всі сто. А там дребедень, оказується. Мабуть, пожалієм, відпустим. Ще й взяла на здоровенну кукурузину. Я ще надівав, думаю, куди ти надіваєш? Тут нема такої здорової риби. Як бачимо, як же я помилявся. Тварь, не удочка, а тварь. Зацеп на зацепі. І от опять зацеп. Кольцо путається на забросі. Я нічого не понімаю. Беріть тільки дорогі вудлища. Начинає от сквадрон. О, порядок. Поки все не розпутаєш, нормально не закинеш. Так, номер два. Явно вже давно мучається. Каже, достань мене. І завмер, стісняється на камеру. Поки закидав, розпутував, з переляку клювало. Думаю, блін, та не можу закинути, а тут риба клює. Тільки все бросив, перестало. Похоже, есть. Там всегда есть. Главное не сглазить. Ну, убрав зум, убрав і клюв.
Офігевша риба. А ми підіграємо і ніфіга. <laughs> Ой. І так всегда. От просто бери і виключай камеру. Так, тепер гулятися я не буду. Ну, логічно. Що і слідувало доказати, що це нам мозги компостувала дребедень. А в углу, похоже, що то такі та і єсть. І не одне. І не, я б не сказав, що сильно дрібне. Як десяток висмикнем, то й добре. Оп-оп-оп-оп-оп, на-на. О! А я тільки вже надумав, ну все. Водичку я допив. З вірьовчини я вже год тридцять не пив. <laughs> Плюс-мінус так і єсть. І зараз пить не начинать не собираюсь. Адмірал вип'є за двоїх. І совсем не воду з річки. Так, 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 на втору. Чи то є, чи то показалось, поки я мовчки перекидував, потягло і бросило. Все равно прийдеться перекидати. Кажи сюди. Невеличкий бобер. Тут фіг поймеш, що їй надо. Волна, не волна, хвиля, вітер сюди. Виходив, коли води було дофіга. І теж особо ніфіга не ловилось. Ну, зараз взагалі не ловиться. Не поймеш цю рибу. Завтра на щуку піду. Але все-таки з-під того бережка теж прокльовує. Треба тільки перезакидати частіше. О, бабулька достала красноперку. Це хорошо, поцинкуємо за нею. Головне тільки свої не процинкувати поплавки. Вовремя піддергувати, протягувати.
І помогло. Еть, ответочка. Не крупно. Давай, родима, еще пяток, і я до вечора сидіть не буду. Завтра з адміралом припрусь, если надо. На вечір, правда, може. А на утро прийдем поганять щуку і заодно поцинкуєм, чи є смисл ходить на утро. Попіддергував і, кажись, іще одну взяв. Ех, сошла, наверно, сильно рано. Обично я зіваю, півдня зум убираю перед тим, як підсікти. А тут зум уже був убраний. Надо, нехорошо, надо зум настраивать, <laughs> налавлювати. Оп. На середині, похоже, закрутилась. Це я підмормишую її. Авторська капітанська методика. <laughs> Капітальна. Піддергую, тягну, волочу. Можна було б і поплапопір використати. Але мені не то, що поплапопір, мені саме названня не нравиться. Бомбарда краще. Бомбоньом. Ну, ще рибаки йдуть. Форсактив смотаний, S-River примотаний до нього. Красноперочки котам більш ніж досить. Блін, я хочу мейнкуна. <laughs> Я хочу мейнкуна. Ми двох кошенят взяли з приюта. Больненьких. Одне вичухалося, а одне не дуже. Правильне слово ні. І, возможно, дубця воно таки вріже от-от. Через місяць-два чи ще колись. А, паскудство. Все падає в грязюку, все вимазується. Такі пироги. Ух. Срач тут народ розвів. Не забуваємо речі, а то я після вас вічно щось собираю. Чи ви після мене. Від жари спасає. Жарі недовго залишилось, сподіваюся. Скоро вона сканає і я буду мерзнути. Але там хоч зможу вдіться, а тут уже роздіватися дальше нікуди. Такі пироги. Класні штучки, дві штуки мені Carp Pro подарили і флагман Джерсіка. Що ж, не розводю болтологію, іду кормить котиків. Чарлік, Чарлік, Чарліта. Кс-кс-кс-кс-кс.
Кс-кс-кс-кс-кс. Чарлік. Чарлік. Голодранка, ти ж раніше крала рибу у Мурчика з-під носа, да? Вона знає, що це красноперка. Що, невкусно? Бачили очі, що, ку-, що просили, що купували. Їж тепер. Що ж, отакі флагманські пироги. Силочки на вудлища в описі, надо трошки S-River підрихтувати. Було ж два S-River. Тьфу ти S-River. А, ну да, S-River було. Вершинку трошки опять зламав, буває. А так, все чудово. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Ссылочки в описі. Там же і номер карти на донат, донейт. Бутерброд, кофе, чи як воно там. Пончик, ну ви поняли. Мозг плавиться. Виноградик. Ну, спочатку піду квасом задуплюсь, але це вже буде зовсім інша історія. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.